Якщо ви нарешті придбали свою першу фритюрницю, дозвольте мені почати з того, як я радий за вас. Я вже кілька років готую і хрущу за допомогою своєї, і за цей час перепробував купу всього в цьому кошику. Не все виходило, це не прилад для варіння на пару, друзі, але багато експериментів виявилися настільки смачними і надійно повторюваними, що стали постійними стравами в моєму домі. Ось 12 моїх улюблених речей, які можна приготувати у фритюрниці, заощаджуючи час, гроші або те й інше. Величезна хрустка картопля. Картопля особливо хороша у фритюрниці. Якби ти купив її тільки для розігріву ресторанних залишків або замороженої картоплі Фундація регіональних ініціатив, ніхто б тебе не засудив. Це розумно. Але не пропусти ось це, короля повітряної картоплі. Це простий спосіб зробити поверхню картоплі шорсткою, щоб крохмалиста скоринка стала золотистою і хрусткою. Це найкраща картопляна скоринка, яку я коли-небудь пробував. І відмінний гарнір за менше ніж долар. Куплені пончики. Я не знаю, про що я думав того дня, але я поклав пончики в магазині у фритюрницю, і те, що вийшло, було справжнім дивом. Вони перейшли від запилених і сухих до хрустких і карамелізованих. Хоча мені така текстура подобається відразу, думаю, цей лайфхак відмінно підійде, щоб освіжити залежалися пончики через пару днів після розкриття упаковки. Гнекакі та фрикадельки. Ти можеш приготувати повноцінний обід за один сеанс у фритюрниці. Тим більше, що є моделі з двома кошиками, створені спеціально для цього. Одним з моїх улюблених прикладів є готові гнеки та заморожені фрикадельки. Вони готуються приблизно за один і той же час, так що не потрібно морочитися з різними температурами. Просто закинь їх у фритюрницю при 185 градусах на 10 хвилин і подавай з теплим томатним соусом. Свиняча вирізка. Зазвичай печення асоціюється з довгим часом готування, але фритюрниця справляється з великими шматками м'яса за лічені хвилини. Свиняча вирізка – одна з моїх улюблених страв, тому що це доступний і відносно невеликий шматочок, порівняно з шинкою або куркою. Просто замаринуй її за пару годин до готування, поклади у фритюрницю при 170 градусах і смаж близько 20 хвилин. Соковите і вражаюче печення буде готове за той час, що ти переодягаєшся після роботи. Перець. Я обожнюю смажені червоні перці. Вони чудово підходять для соусів, салатів або супів. На жаль, смажити їх в духовці 40 хвилин або обвуглювати на газовій плиті – справжня мука. На щастя, фритюрниця справляється з цим за лічені хвилини. Просто поклади 1-2 перцю в кошик, масло не потрібно, і готуй 5-7 хвилин.
Ідеально обсмажені перці готові. Залишки в яєчних рулетиках. Один з моїх улюблених способів оживити залишки – загорнути їх в обгортку для яєчних рулетів. Майже будь-яка страва може стати начинкою, а фритюрниця дасть хрустку скоринку, як у фритюрі. Просто загорни начинку, змасти рулетики тонким шаром масла і смаж при 187 градусах 12-15 хвилин. Ковбаса та інші сосиски. Не скажу, що хот-доги, ковбаса і сосиски складні в приготуванні. Їх можна зварити або навіть розігріти в мікрохвильовці, але у фритюрниці вони виходять особливо гарні. Ми з партнером смажили і охолоджені, і майже заморожені сосиски, і ті, і інші розігріваються за 3 хвилини. 3. Для більш товстих ковбас, на зразок копченої, раджу зробити діагональні надрізи і смажити 10 хвилин до хрусткої скоринки. Напівфабрикати з морозилки. Це не відкриття, але фритюрниця – справжній рятівник, коли потрібно швидко перекусити. У морозильці будь-якого магазину повно готових закусок, овочів, сніданків і десертів. Багато з них відмінно готуються в звичайній духовці, але фритюрниця – як міні-духовка на стероїдах. Всі ці опівнічні перекуси готуються швидше, тепер не потрібно чекати 40 хвилин. Рибні палички, міні-піци, картопляні крокети, халапеньо-попперси, сирні палички та взагалі будь-які заморожені снеки, часниковий хліб або міні-бургери – все буде готове рівно опівночі. Консервовані гриби. Моя остання любов – грибні чіпси. Вони повні умами і хрустять, як шкварки. Просто злий рідину з банки грибів, скропи маслом і смаж при 190 градусах кілька хвилин, поки не стануть хрусткими і золотистими. Морепродукт. Морепродукти також чудово готуються у фритюрниці, і мова йде не лише про паніровані креветки, хоча вони, звичайно, чудові. Заморожені креветки можна приготувати до ніжності за лічені хвилини. Омар на вечерю. 10 хвилин і готово. Моя фритюрниця справляється з цим на ура, морепродукти не встигають пересохнути. Але став таймер і перевіряй раніше, тому що вони готуються швидше, ніж ти думаєш. Розмокла смажена курка. Технічно, так, це залишки, але є особливий випадок. Якщо ти коли-небудь замовляв курку з доставкою, то знаєш, що іноді вона приїжджає вже розмоклою. На щастя, фритюрниця може врятувати ситуацію. Просто поклади курку або бутерброд, попередньо вийнявши м'ясо з булки, і смаж при 200 градусах 5-10 хвилин. Курка стане краще, ніж була. М'ясний рулет. Ще одне бюджетне і затишне блюдо – м'ясний рулет.
І так, фритюрниця справляється з ним швидше духовки. Головне зліпити рулет так, щоб він помістився в кошик. Готуй при 187 градусах близько 10 хвилин, переверни всередині процесу або до потрібної внутрішньої температури. Вечеря на чотирьох готовий в рекордні терміни.